І потім подивитися, а там уже муряшки, букашки вже і М, оце вже, вже вони зрихлили вам. Я не маю вже на увазі на двадцять сантиметрів, а хоча б отакий шар вони вже вам порихлили, і вам вже легше буде все. Далі. Ці емочки покращують мінеральне харчування рослин. Рослинам е, з ґрунту досить важко здобувати самостійно саме мінеральне харчування, мінерали. Вони це по, е, стимулюють ріст рослин, емочки, оці М-препарати. Ну і, звичайно, покращують якість урожаю. Е, якщо ви дійсно це будете застосовувати, тоді ви зрозумієте, наскільки продукція, вирощена з М-препаратами, якісніша. Якщо ви будете свій огірочок з свого города, підживленого там бокашиками чи там підлитого емочками, дома чистити в квартирі, то ви ж той аромат почуєте на всю квартиру, наш огірочок пахне. Да? Купіть на ринку, він ніяк не пахне, або може ще якось не дуже гарно пахне. А візьміть свою картоплю і покладіть її готувати на плиту, і коли вона вже закипить, коли вона вариться, який аромат іде по квартирі і відчувається, так гарно пахне. І цю картоплю до неї не треба давати ні сметани, ні олії, ні, ні всяких там мас-, масел, ще й молоко дають, і що тільки не дають оту картоплю, щоб її, да, можна було їсти. А цю можна просто зварити і їсти. Вона смачна сама по собі. Цей е, продукт смачний сам по собі. Ви розумієте, коли ви не даєте, і коли вже у вас здорова земля, ви вже оздоровите все, і не будете давати ніякої хімії. Ось е, оці препарати допомагають покращити.